Сьогодні десяте червня, субота. Відання П'ятидесятниці. Декілька років тому атеїсти проводили в одній країні рекламну кампанію «Не вбиваю, не краду, не вірую». А чим насправді є християнство? Сукупністю моральних, етичних правил поведінки чи, можливо, чимось більшим? Прислухайся до слів Ісуса. Він сьогодні дає тобі відповідь. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
Сказав Господь: дай тому, хто в тебе просить, а хто хоче позичити в тебе, не відвертайся. Ви чули, що було сказано: люби ближнього свого й ненавидь ворога свого. А я кажу вам: любіть ворогів ваших і моліться за тих, що гонять вас. Таким чином станете синами Отця вашого, що на небі, який велить своєму сонцю сходити на праведних і неправедних. Бо коли ви любите тих, що вас люблять, то яка вам за це нагорода? Хіба не те саме й митарі роблять? І коли ви вітаєте лише братів ваших, що надзвичайне чините? Хіба не те саме і погани роблять? Тож будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий.
Уривок, який ми сьогодні читаємо, є, мабуть, ключовим і центральним у нагірній проповіді Ісуса. Це правило істинного християнства в дії. Заповідь Христа, яку ми сьогодні й почули: «Любіть ворогів ваших і моліться за тих, що гонять вас». В першу чергу маємо віднести до себе з думкою про те, що так само, як для мене хтось є недругом, так само і я можу бути для когось ворогом. А ти колись задумувався над тим, що хтось може вважати тебе своїм неприятелем. Коли ми думаємо про ворогів, нам зазвичай простіше поставити себе в ролі вічної жертви. Нам не хочеться думати про те, що ми, можливо, також комусь завдали біль, що ми також когось образили, скривдили. Дуже важко дивитися на себе у світлі правди. Ми живемо за схемою слабкості, нам мають вибачити все погане, адже ми завжди знаходимо виправдання своїм злим вчинкам. А своїх ворогів ми маємо право не любити, не прощати, а інколи прагнемо їм помститися. Але Ісус застерігає нас від помсти і від ненависті. Він навчає нас, що вже сам факт, що хтось є людиною, робить його гідним любові. Ти є гідний любові, що б ти не зробив. Твій недруг є також гідний любові, що б він не вчинив.
Чуємо, тож будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. Вчення Біблії, зрештою, зводиться до того, що ми стаємо дійсно людьми лише тоді, коли ми стаємо подібними до Бога. А подібними до Бога нас зробить любов до людей і безперервна турбота про них, не дивлячись на те, як вони поводяться з цією любов'ю. Християнська досконалість – це коли ми навчимося прощати так, як прощає Бог, і любити так, як любить Бог.
Сказав Господь: дай тому, хто в тебе просить, а хто хоче позичити в тебе, не відвертайся. Ви чули, що було сказано: люби ближнього свого й ненавидь ворога свого. А я кажу вам: любіть ворогів ваших і моліться за тих, що гонять вас. Таким чином станете синами Отця вашого, що на небі, який велить своєму сонцю сходити на праведних і неправедних. Бо коли ви любите тих, що вас люблять, то яка вам за це нагорода? Хіба не те саме й митарі роблять? І коли ви вітаєте лише братів ваших, що надзвичайне чините? Хіба не те саме і погане роблять? Тож будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий.
Якщо ти не можеш комусь вибачити, якщо хтось є твоїм ворогом, поговори сьогодні з Господом про цю людину. Попроси у нього ласки подивитися на твого ворога Божими очима.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.